В місті завершився 11-й міжнародний турнір з водного полу Кубок Севастополя. Змагання тривали з 4 по 8 серпня на базі спортивно-здоровчого комплексу імені 200-річчя Севастополя під патронатом голови міської державної адміністрації Володимира Яцуби. На нагородженні переможців побувала і наша знімальна група. У турнірі взяли участь 13 команд, сім юнацьких і шість дорослих з України, Росії, Білорусі та Молдови. Перед нагородженням переможців головний суддя змагання Леонід Семко прокоментував матчі, що відбулися. Закончилися соревновання у юноші. Перше місце зайняла команда Навігатор Молдова. На другому місці зборна Севастополя. И третье место завоевала сборная Украины девушки, которые готовятся к чемпионату Европы. Мы, к сожалению, ни в одном, ни в юношах, ни в команде, ни у мастеров не заняли первое место, везде вторые. Но в принципе, в принципе, выступили неплохо. Вот молодежная сборная во взрослых заняла третье место. Старшие заняли наши ребята, второе. Ну, здесь выступала хорошая сборная Беларуси, которая заняла первое место. Это ребята попали в финал чемпионата Европы по юниорам. 1993 год. Они сейчас готовятся. Чемпионат Европы состоится 2 сентября, 2 по 9. И вот в нашій команді играет тоже Илья Семко, он в сборной України тоже сборную України на финал чемпіонату. Ну, команда Монде амбициозные ребята, хорошие физически, они заняли первое місце. Наші юноши теж играли достойно, но Мандоване немного поопытные ребята они участвуют во многих международных турнирах, ездят в Румынию, в Германию. В Білорусі этот год були лишены бассейна и і продотворна тренуватися. Проте, за його словами, завдяки директору комунального підприємства спортивного оздоровчого центру Севастополь Вадиму Докіну у Севастопольських ветерполістів з'явилася можливість починаючи з кінця травня повноцінно тренуватися на воді. Руководство міста нас уже піддержало, оцінило наші старання, оцінило те, що цей комплекс дійсно нужен місту, нужен спортсменам, нужен для развития, необходим для развития детско-юношеского спорта. Будем только надеяться на лучшее. Мы приложим осталь... все наши оставшиеся усилия для того, чтобы этот комплекс действительно возродился и стал той жемчужиной, которой он был в свое время, когда его только открыли в 80-х годах. Як підкреслив перший заступник голови Севастопольської міськдержадміністрації Сергій Савенков, підтримка керівництвом міста цього турніру це ще один крок на шляху відродження спорткомплексу імені 200 річчя Севастополя. Перспектива у цього міста огромна, тому що ми мечтаємо тут зробити школу олімпійського резерва Севастополя. Новий стадіон льодовий строїться. Ми сподіваємося, що керівництво країни, президент в першу чергу… окажет нам содействие, и мы проведем реконструкцию и этого комплекса водно-спортивного, и рядом у нас стадион легкоатлетический, футбольные поля. И здесь загородняя балка будет ну, таким местом, где все наши жители Севастополя могут Приходіть сюди за здоров'ям. Турнір з ватерполу «Кубок Севастополя проходив перший в місті і став спадкоємцем традиційного міського турніру Кубок Адмірала, який протягом 10 років надавав можливість Севастопольським вболівальникам цього олімпійського виду спорту спостерігати захоплюючі матчі за участі наших спортсменів. Мрії збуваються. Є надія, що у найближчому майбутньому оновлений турнір знов буде збирати прихильники водного полу, тільки вже в оновленому басейні.